Do you feel the vibes?
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій про Україну та, як я вам казав, ми йдемо в World of Warships. Розкажу, що то за гра, хто не знає. Там ти е, прокачуєш кораблі, їх досліджуєш, можеш е, цей, поліпшувати гармати, там деякі раз не гармати, бо там максимальна шкода вже. Е, той, можна, ну, двигуни, звичайно, корпус. Коротше, це такі кораблики, які дуже класні. Ну, для мене, я ще, ще хочу скачати собі World of Tanks, але War Thunder ліпше набагато, бо тому що там все як, а от World of Tanks не хочу якось. Але танчики я давно так... Ну, ні, я в танчики ніколи не грав. World of Warships я вже десь граю десь двадцятий раз, десь так. Ну, за все життя я більшості таке не грав. Зараз буде срака. То я вже прекрасно знаю. Зараз. Грузись. Nvidia ме. Ага. Бачите? Ну, перестрілка. А я такий імбовий корабель, корабель, корабель побачив, що ви просто офігієте. Там в нього ззаді чотири гармати, а спереді хіба, на жаль, дві. Але в нього такі імбові, він має сімдесят дві тисячі хп. То просто імба. Десь ППО зносить тридцять чотири тисячі. Ну, зараз його подивимось. Давай грузись, будь ласка, авто... Будь ласка, грузись. Ще хочу вам, підписники, показати, як він класно виглядає. Все, давайте, погнали. Заходимо в дослідження. Ну, бачите, во той корабель. Во, він. Блін, мені не вистачає хіба тисячі. Бачите, гармати я, на жаль, не можу прокачати, бо фугас, е, ну, бачите. Ага, двадцять п'ять кілометрів. вісімнадцять. Зараз я вам покажу. То то не той корабель! Ну, він теж імбовий. Але зараз я подивлюся, де той корабель. Не треба його прокачувати.
Йой. Я щось клацну. О, е, перегнути. Ви бачите? Він такий імбовий, в нього чотири гармати ззаді, як я казав. Так він прикольно виглядає. Бачите? Ото все П П О. Я надію, що або там ще якісь додаткові гармати. То, напевно, що цей стріляти додатково, ну понятно. Ну то вже П П О, надіюсь. Або додаткові статі під низом гармати. Ну та-та-та, то П П О. Але він так класно виглядає. Мені хіба на нього не хватає от стільки, щоб я його дослідив. Так, ну що, погнали до бою. Я, я купив собі есмінець, ну, на, не знаю на що, але я хочу подивитися ці підводні лодки. О! Хочу собі якусь підводну лодку купити. Ага. Ага. сто одну тисячу! сто одну тисячу! А не зажирно? сто одна тисяча! Ви хіба не подивіться. Хай корабель, ну, неважно. Зараз я надіну свій витойку. Ага, він вже екіпірований. І до бою. Чесно, ці кораблики мені дуже... О, авіаносець у нас один. Дайте... Ага, авіаносець пропав. У нас хіба один есмінець. Ну, взагалі клас. Ну, хоча б два есмінці. То в них мало Х П, але мають торпеди і дуже вони швидкі. Угу. Як пофіг. Я знаю, під час стрільби фугасний, ну то фугас. Я стріляю під... Дивіться, друзі, найсама файна тактика. Фугасними, тими жовтими кулями, ви стріляєте під низ корабля, бо там найсама фіговіша броня. А верх вона дуже файно захищена. Броня. Ба- як бачите, мене на кораблі чотирнадцять гармат. Зараз пле... цей. Мотори вже працюють. Ну то якщо оці три під низом, це додаткові гармати. Отакі, як такі, ну, то вже гармата така. Странна трохи гармата. Але хоч якась. То есмінець? Ні. Хіба в нього гармата? Отож, ні, то не есмінець. Де есмінець? Або. Подивіться на того малого гавнючка.
Подивіться, які він крохітний, але дуже-дуже швидкий. Як я? А, ну та. Ні, він трохи швидше мене пливе. Мій корабель вже не двадцять два кілометри на годину, а то вісімнадцять. Фігово. Якісь з чотирми... Там на нього дуже чотири великі гармати, і вони, напевно, впливають на ту швидкість. Подивіться, які швидкі.
Good luck and fair seas.
Раз, два, три, чотири гармати в нього.
Enemy force detected.
О! Ціль знайдено.
Enemy cruiser detected.
Постріли! По мені вже, походу, стріляють. Так, чуть-чуть знаходимось. І сюди стріляє.
Enemy destroyer sighted.
О! Якусь вилучив йому цитату. Там тут. Не знаю, що то.
Enemy cruiser detected.
А два рази їма. Га, одне пробив. Добре. Ой, бляха. Бажано увернутися від тих куль. Не стріляють. А у нього вже пожежа. А там і зараз його на ізі, як сімки розбере. Так, два пробиття.
Enemy destroyer detected.
Чекай, десь торпеда на мене.
Torpedoes to starboard.
Та на мене пішли торпеди, але то мій, мій буде. Чекайте, десь на мене торпеда. Торпеда. Фух, ні, все, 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 все. Що і так ті кораблі швидко нищать? Ми вже їм два корабля знищили.
Enemy cruiser sighted.
Ага, одне пробиття є.
Torpedoes to port.
Чекайте, десь ще, ага. По мені есмінець хоче вбити. Що, ні, то не есмінець. Звідки ті торпеди? Йо, як ви достали з тими торпедами? Чесно. Ах ти тварь. А, то мій братан стріляє. Ну нічого, зараз мого братана бистро б'єм. Та нічого не буде. О, три пробиті були. Ну, дивіться, хоче мені мотор влучити. О, два рази підпалив. І зразу, типа, підключив сварку. Ага, одне не пробив. Та мій вже там, бачите, корабель підгорів.
Victory is in sight.
І ми дві... О, хтось його підпалив, молодці тімейти. Далі, далі, давайте.
Ага, три не пробив. Все, як я вам казав, стріляємо понизу. Бачите, на одного непробиття не було. Я його підпалив. А ні, чуть-чуть вище.
Destroyer detected.
О, хтось тімейт з моїх не фугасними стріляє. Ой, єма, шість пострілів було. Го, підпалили. Все, мінус. А зараз я допоможу своєму есмінцю. От так. Тут ще їх один есмінець ворожий лишився. Там базу нашу перехоплює. А мені головна задача знищити їх всіх кораблів. А во він. Я думаю, що він там за гурами ловить. Ай, не попав. Зараз чуть-чуть корабль. Ну все, ми виграли. В принципі, ізі катка. Ідемо другу. А ну, тихо. Мені то не можна. Так, нам знову до бою. Ну кажуть, ті кораблики такі імба. Я не з-, ні, підводний кора-, цей підводний човен мені нафіг не треба. Бо, щоб поняли, то скільки треба грати. М, То капець просто. Тож треба стільки грати, щоб накупити на той корабель. Ой, човен підводний. То вкакатись можна, чесно. Так, ну що, погнали. Чим швидше катка, тим швидше закінчу відео. Я не хочу пам'ять засирати. А, я забув, до речі, вам розказати. Якщо у вас затоплення або пожежа, то ми нажимаємо на R в оту фігню, то сварка, якщо вона е, робить все. Вона, е, як той? Коротше, дефає нас від пожежі і від того, від затоплення. І все. Але вона буде встановитися хвилину, і то погано. Все, погнали.
General quarters.
Оці другі, вони не наносять ніякої шкоди, але тупо пробивають броню. Я трохи хочу їм броню поприбивати. Але вони, до, до речі, швидко перезаряджаються, шість секунд.
Ага, тут, ну, ми з тімейтами знаємо, що вже робити. Прям точно не знищити їхні кораблі. Фух. Ну, то easy буде. О! А, кстати, у нас є авіаносці, отакі. Ну, трохи смішні, але хоч якісь. Хоч щось.
Enemy force detected.
Де, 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 де? О, там вже полетіли наші. Ну, та фігня. Зараз постараюсь прострілити його броню. А де він? Або. Та, напевно, що не попаде максимум останній тут. Ну, мало шансів. Йо-моє, не попав. Не разу. Дуже близько, але не разу не попав. Давайте вже того будемо нищити. Надіюсь, що попав. Ну, не попав. О, дивися, хто до мене пливе. Такі люди в Голлівуді. Ого, два пробивання. Добре. Так, шість раз пробив. Імбата, я його на easy знищу. Бо бажано, щоб мене ніхто kill не підсосав.
Enemy cruiser detected.
Подивіться, йому максимум. Во. Єма, я йому там нашкодив жорстко. Ну все, мінус.
Enemy destroyer blown up.
Ого, пожежа.
Ship is on fire.
А звідки мене та пожежа взяла? Напевно, із-за того корабля. Якось, друзі, стріляйте на рандом, щоб більше броню нашкодити тими фугасними. Так, сім раз, йомаю, дві тисячі я йому хп зніс. А то корабель в мене праймовий. Він завжди в мене був праймовий, але теж нічого. Ого, один раз не пробив. Ну, я, я йому попав по центральну башню. Ого, то показники в мене будуть. Ну, то йому капець прийде. Ой, попав пожежа в мене.
Ship is on fire.
Я нічого не пороблю зараз бистренько. Я ту пожежу ліквідую. Та хай та пожежа буде.
А хоча... Мінус.
Enemy cruiser foundered.
Зараз переводимося на інший і повний вперед. Єма там тімейт торпедами знищив.
Our team has taken the lead.
О, мій минулий корабель найсамий фіговий. Та, то найсамий фіговий. У мене був. Ага, я його вже підпалив. О, попав. Ой, іди нафіг. Нечайно попав, все. Цей, не треба пошмаляти по союзнику. Я нечайно попав, я по ворогу хотів. Ну, але все одно. Ой, зараз буде мега розстріл. Розвертаємось на всі гармати. Ой, його вже підпалили, ну все стабільно. Ага. А що ти ухиляєшся? Ага, що то забили, тімейт. Все стабільно. Зараз наповнений наперед не дам, бо тому що я якусь гору вріжусь. Здох. А будь ласка, гармати, давайте.
Our victory is in sight.
Бистріше перезаряджайтесь. У нього міцна трохи броня. Якщо ми його зараз знищимо, то все, ми виграли. Потім капець прийде. Всі мами бачили. Я ска... я ж казав, там якась гора буде, і я здох. Щоб мене тіло не підписало. О, чотири гармати ще є. Ну все, йому капець. Все! У мене третій кіл, ура, то мій рекорд.
Victory is in sight.
То такі кіли важко робити.
Enemy cruiser sunk.
Все! Там тімейт тупо нашими торпедами прибив. І бачите, от, от той корабель, от який я маю, він повна імба. чотирнадцять гармат, швидка перезарядка. А якщо ви ще йому корпус поміняєте, то взагалі буде капець. Вам е, моя статистика, скільки я влучив. То якщо що додаткові гармати е, влучили ваші, то означає, що в нього пожежа почалась, то захистив, щоб, е, ну, якщо він перехоплює, допоміг захопити, типа, ти там не був, але якщо був під кінець, то ти його допоміг захопити і знищив, понятно. Ну, назад у порту. І напевно, що в мене буде... А, ні. Ну і що, йдемо дивитися, скільки мені ще не вистачає до того корабля.
Угу, тисяча сімсот. Ну, добре, друзі. І на цьому все е, зараз. На цьому моменті будемо закінчувати відео. У мене відеокарта вже годиться як срака. Ну і на цьому все. З вами був я, Андрій Про за Україну. І всім пока-пока. До зустрічі, друзі!